Малеча в Умані проводжає останні дні літа. Більшість із них уже другого вересня сядуть за парти. Про відпочинок маленьких містян і про те, чим під час канікул переймались дорослі, у сюжеті телекомпанії «Умань».
У таборі «Мрія» завершилася зміна. За час, проведений тут, діти розважились, відвідали різноманітні події, а також здобули корисні знання.
Найбільша площадка, там багато ігор можна придумати і пограти в них.
Плавати в басейні, ну і грати. Ти тут не вперше? Ні, четверте.
Але ми перший раз попали на одну зміну.
Це точно.
Плавати в басейні і гратися з подругами. Так, Поліну, Злату, Леру і Аню. А зі мною ще були моїх дві подруги, які, з якими я вже довго дружу. Одна зараз сьогодні не прийшла, а друга сидить.
Чи не кожен знайшов нових друзів та отримав незабутні враження.
Грали в ігри, спали, їли.
На масажах були.
А, да. Да.
Так.
Ну, нам більш розказували, то що там е, з пожежних.
На заключному святі табору очільниця міста Ірина Плетньова вручила вихованцям почесні грамоти за активну участь.
Друзі, ну дуже добре, що ви гарно відпочили, тому що буквально за тиждень у вас почнеться новий навчальний рік. Я думаю, що ви дуже-дуже скучили вже за школою, за своїми однокласниками, за своїми вчителями, бо як би там спати, їсти, купатися, відпочивати і так далі, це добре, але ви наше майбутнє, майбутнє України. І тому нам майбутнє потрібно гарне, розумне, освічене, досвідчене і таке, яке має бажання відновлювати Україну.
Тим часом зустрічати учнів готуються навчальні заклади Умані. Серед них початкова школа номер три. За три місяці літа тут облаштували комфортні умови, необхідні для цікавого та безпечного навчання. Із дві тисячі двадцять другого року в закладі тривав капітальний ремонт. Передовсім замінили систему опалення та встановили газовий котел.
Також ремонти по закладу, по корпусах, саме ремонти в класах, в коридорах, в туалетах. Стало більше дітей. В дошкільному підрозділі у нас було чотири групи, ще дві групи повністю з нуля були збудовані. Там також зроблений ремонт в багатьох групах і повністю капітальний ремонт, можна сказати, що збудовано дві нові групи додаткових.
Також оновили дитячий майданчик, інвентар та техніку. А для безпеки навчання облаштували декілька кімнат в укритті.
Для того, щоб забезпечити навчання початкової ланки. Але згодом тут ремонт продовжувався, зроблений з другого входу укриття для дітей дошкільної ланки. Укриття розраховане на триста діток.